Що чекає бійців після демобілізації? Чернігівські координатори Центру допомоги учасникам АТО діляться досвідом з черкащанами. Виявляється, військові з різних областей України мають однакові проблеми. Зокрема, неотримання статусу учасника, земель, протезування, медичної допомоги та соціально-психологічної реабілітації.
Цей проект містив три складові. Це створення інформаційного центру, чиєю задачею є збір та розповсюдження інформації, тобто збір про підприємства чи організації, чи структури, які надають допомогу чи пільги атошникам, і розповсюдження цієї інформації серед атошників. Значить, також ми зробили виїзні зустрічі на місцях з нашими учасниками АТО, з органами влади, тобто це райдержадміністрації, місцеві органи місцевого самоврядування, а також волонтери місцеві. Ну, і якщо є представники спілок атошників, то спілки атошників. А також ми проводили майстер-класи і тренінги в першу чергу для волонтерів, для підвищення їх активності на районах, тому що, наприклад, в Чернігові на рівні районів, ну, велика проблема, що їм дуже тяжко організуватися і продовжити свій розвиток. Виїзні зустрічі допомогли нам в об'єднанні і, по першу чергу, в налагодженні діалогу.
З метою вивчення проблем Черкаський центр нині здійснює анкетування та навчає психологів, які працюватимуть над ліквідацією поствійськового синдрому у демобілізованих.
Те анкетування, яке ми провели зараз, оскільки ми отримали офіційний допуск до обробки інформації, тих даних, які є в анкетах, то можу сказати, що у нас в першу чергу зараз виходить на перший рівень це медична допомога, психологічна реабілітація, на третьому місці працевлаштування, а на четвертому земля. Тобто у нас трошки по-іншому розположилося. <clears throat> Дуже цікаво, що з приводу психологічної допомоги, якщо раніше хлопці казали, нам це не потрібно, я не псих, то на сьогоднішній день вони готові проходити психологічну реабілітацію. Але, на жаль, по районам у нас немає також психологів, так само, як і у вашій області.